Відповідно до наказу голови Національної поліції України, ми запроваджуємо даний проект у Миколаївському районному управлінні поліції.
Система Custody Records, вона передбачає, що кожний підрозділ поліції, він ділиться на дві частини: на службову зону, де працює поліцейський, і на зону, де ми працюємо з громадянами, в тому числі і затриманими особами. Таким чином, система Custody Records передбачає зону для роботи із людьми та затриманими особами, в яку входять кімнати, окремі виділені для роботи з цими людьми. Це кімната конфіденційного побачення із захисником, також це кімната слідчих дій, робоче місце інспектора з дотримання прав людини, а також в разі затримання особи вона може утримуватись в підрозділі поліції 24 години в кімнаті для затриманих. Таким чином, будь-який відвідувач підрозділ поліції, він буде знаходитись на першому поверсі і здійснювати комунікацію із поліцейським саме на першому поверсі у відповідних приміщеннях. Не буде підійматися на другий, третій поверх службові кабінети. Таким чином, кожний поліцейський має спуститися в відповідне приміщення на першому поверсі і здійснювати роботу із затриманою особою або з відвідувачем, яким прийшов по якимсь питанням, і надавати якісні поліцейські послуги. Система Custody також передбачає відеоспостереження 24/7, тобто все, що відбувається в цій зоні, воно буде фіксуватися, воно вже фіксується. І ми можемо дати відповіді на запитання, що відбувалося з затриманою особою, в який час відбувалося, хто з ним зустрічався, хто проводив з ним інтерв'ю, хто з захисників займався цією затриманою особою. Це все підсистема дає можливість спостерігати і також таким чином вносити інформацію і контролювати. За це все відповідає також інспектор з дотримання прав людини, це новий поліцейський, який пройшов конкурс відкритий, також пройшов відповідні навчання і є відповідальною особою за систему, за досьє затриманої особи. Все, що відбувається, він вносить в цю підсистему. Це дає можливість контролювати ці затримання в межах головного управління в області, а також і в межах нашої держави. Знаходячись в Києві, ми в підсистемі можемо бачити, скільки затримань відбувається, і де затриманий час перебуває, з ким комунікує і скільки часу знаходиться в місцях несвободи Національної поліції України. І саме головне – це те, що ми розуміємо, що цей проект буде пілотуватися в Миколаївській області, адже сьогодні естафету Миколаївський РУП передав наступному Вознесенському підрозділу поліції, де система Custody Records запрацює в наступному році.
Від себе що хочу сказати, така система для нас нова, але вона дійсно вражає. Мені дуже сподобалося, як ви її представили, що це сервіс поліцейський, це дуже правильно, на нашу думку, і це ще раз підкреслить те, що у нас дійсно розвивається правова держава.